Придбання смартфону можна порівняти із народженням дитини. Ну от посудіть самі. Спочатку ми оберігаємо його як можемо. Ми навіть боїмося його кудись покласти, аби тільки не подряпати. Та що там, ми навіть спілкуємося з ним через різні там Google Токи. А згодом починаємо купувати нашому чаду одежу, чохол, аксесуари. Сьогодні ми розкажемо вам, як виростити зі своєї дитини справжнього Сталлоне. В одній з наших закордонних подорожей ми натрапили на отакий набір під назвою iFly. Втім, більшість з його складових легко можна знайти і в наших різних там кіосках під метро. Перше, що потрапляє нам до рук, отакий розгалужувач. Він підключається до комп'ютеру та зможе зарядити ваші айфони, айпади, смартфони на андроїді та навіть деякі планшети від Samsung з незвичними роз'ємами. Штука насправді доволі корисна, особливо за умови, що у вашій сім'ї є техніка від різних виробників. За перший аксесуар однозначно залік. Наступна штукенція – це мікрооб'єктив. Буквально тиждень тому ми вже розповідали вам про подібний гаджет. От тільки попередня героїня, лінза Olloclip, підходила виключно до айфонів, а оця завдяки двом універсальним магнітам підходить до будь-яких смартфонів. Але то в теорії, на практиці вона у нас чомусь не підійшла до жодного. Справа в тому, що оці магніти постійно з'їжджають кудись у бік. От вам і кінець фотосету. Ні, звісно, можна тримати лінзу однією рукою, іншою фоткати, але то таке дуже сумнівне задоволення. Тож, якщо побачите в магазині подібний аксесуар, добряче його поліпіть до вашої техніки. І функціонал перевірте, програма мінімум, режими ширококутної та макрозйомки. І важливо, щоб збільшення при макро було щонайменше десятикратним. Незадовільно. От бачите, такі манюсінькі гаджети, а стільки проблем. Ну, прямо як з новонародженими. Тож давайте подивимось на наступного малюка. Усиновити його забажають, напевно, одиниці, адже це чохол для сім-карт. В ньому бачимо одразу 6 відсіків. Ви не повірите, але творці якось забули про міні-сімки, що в Китаї ними вже не користуються, зате маємо одразу два місця для мікросімок і два для наносім. З правого борту так і взагалі йдуть два слоти для незрозумілих нам видів сім-карт. Конкретно на нашій студії нічого підходящого не знайшлося. Коротше, нам якось важко уявити людину, яка отак сидить і розкладає свої сім-карти у чохол. Хоча б тому, що всі сімки мають бути в смартфонах, правда? Втім, оцінку задовільно цьому гаджету можна поставити лише за оцю голку, яка допоможе витягти сім-карти зі смартфону. Оце справді корисна штука. І нарешті, нарешті моя улюблена геймерська тема. Якщо ви дивитеся наш ігровий YouTube канал Ігропарк, то знаєте, що ми часто лаємо управління в мобільних іграх. Оця штучка може істотно покращити стан речей. Перед вами мініатюрний джойстик. Кріпиться він безпосередньо до екрану вашого гаджету. Власне, на ту його частину, де в конкретній грі розташований віртуальний джойстик. А тепер подивимось на конструкцію. От вам липучка, за рахунок якої він і тримається на екрані, а трохи нижче м'яка частина, якою ви і торкаєтеся екрану та виконуєте певні ігрові рухи. Ми тут зарубилися в NBA, а потім у шутер Six Guns і зрозуміли, що оця штука дійсно може внести свою маленьку революцію в сучасний мобільний геймінг. Адже ви нарешті почнете кайфувати не тільки від крутої графіки, але й від ігрового процесу. Але із джойстиком у нас трапився конфуз. Він, негідник, знову ж таки трохи відлипає від екрану. Не такий жах, як з об'єктивом, Але проблеми є. Коротше, ставимо добре. І наостанок ручка! Стоп, а де ж воно? А, так, це ж стилус. Що, не могли вже стрижень всередину запхати? При купівлі цього типу аксесуарів звернемо вашу увагу на один момент. Перевірте товщину його пера. У нашого героя воно надзвичайно товсте, тож проект якоїсь там залізної дороги ви їм навряд чи намалюєте. А загалом зі своєю місією він справляється, тож ставимо зарах. У кожного аксесуару з нашого набору є певні проблеми. Втім, ми акцентували на цьому вашу увагу навмисно, аби ви не повторили наших помилок. І ми все ж сподіваємось, що з нашими порадами ви зможете виростити справжнього вундеркінда.